Доброго дня, наші любі глядачі! Сьогодні на вулиці прекрасна сонячна погода, у всіх прекрасний настрій, а це означає, що ботанічний сад ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова вітає майбутніх абітурієнтів. Тож давайте подивимося, як це все відбувається.
Уздовж усього ботанічного саду розташувалися куточки локацій факультетів, де кожен охочий може ближче познайомитися з освітніми напрямами університету, поспілкуватися з викладачами та студентами та відчути атмосферу академічного життя.
Як завжди, в мене дуже позитивні емоції, тому що сьогодні в ботанічному саду дуже багато студентів наших, багато абітурієнтів. Студенти представляють факультети свої, у всіх настрій весняний, сьогодні останній день весни, вже всі готові, готу-, готуються до літа, тому сподіваємося, що і вступна кампанія також пройде дуже позитивно, весело і гарно.
Насправді цей захід дуже гарно, що провели саме в ботанічному саду, бо тут дуже велика територія, свіже, свіже повітря, дуже гарно прикрашене все місце самого факультету. Дуже докладно мені розповіли про всі заходи, все, що відбувається у студентському житті та загалом про навчання в цьому факультеті. Мені дуже сподобалось.
Особливим моментом свята стало урочисте нагородження переможців конкурсу «Найкращий викладач в умовах воєнного стану дві тисячі двадцять п'ять». Наші викладачі щодня доводять, що освіта – це не лише про знання, а й сила, витримка та відданість справі. Найкращим викладачем факультету журналістики, реклами та видавничої справи став Сергій Азєєв.
Е, Знаєте, м, вражень, звичайно, дуже багато. Е, Я, якщо чесно, не, навіть і не задумувався над тим, що я можу перемогти в якихось там подібних конкурсах. Е, І тепер, е, звичайно, що це дуже приємні відчуття, це маса емоцій. Я хочу сказати, що з цим факультетом я вже понад двадцять п'ять років. І для мене, мабуть, найбільше задоволення бачити розумні, вдумливі, приємні, цікаві обличчя студентів, е, присвячувати свою скромну працю їм, бути разом з ними, працювати разом з ними.
Також були відзначені найактивніші студенти, ті, хто не лише навчаються, а й творять захопливе студентське життя, беруть участь у волонтерських та культурних ініціативах. Завершився День відкритих дверей яскравим музичним подарунком. Представники Центру культури та дозвілля ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова подарували гостям два чудові вокальні номери.
Звичайно, ми очікуємо від цієї вступної кампанії інтересу до освітньої програми журналістика, інтересу до освітньої програми реклами і зв'язки з громадськістю. Дуже сподіваємося, що молоді, творчі, креативні, розумні, ті, хто шукають себе, ті, хто хочуть реалізуватися в цьому житті, хочуть мати публічний розголос від своєї діяльності, вони всі зрозуміють, що, можливо, є сенс подумати про журналістику або рекламу і зв'язки з громадськістю і прийдуть вступати.
Цей день ще раз нагадав – ОНУ – це місце, де поєднуються знання, творчість і тепло людських сердець.